На даний момент це самий популярний смартфон в нашому асортименті до десяти тисяч гривень, Redmi Note чотирнадцять Pro чотири джі вісім двісті п'ятдесят шість. Телефон якраз вписується до десяточки, дев'ять тисяч вісімсот коштує, з зарядкою сорок п'ять ват. Лишилися тільки в синьому кольорі, але мають на цьому тижні або на кінець цього тижня, або на початок наступного вже будь і в інших кольорах. Хоча тут чохол в комплекті чорного кольору, кому прям дуже не подобається синій, навряд чи ви будете ходити без чехла. Хоча синій колір тут доволі прикольно виглядає, дійсно, він такий універсальний, може ходити чи хлопець, чи дівчина. Є три і п'ять роз'єм, гучні стереодинаміки, яскравий AMOLED дисплей, він заокруглений, але досить міцний. Також ми його підсилимо поліуретановою бронею, може її одразу поклеїть. Виглядає телефон сучасно і дорого, з зарядкою, з усім комплектом, нічого докупляти не потрібно, сімку поставили, налаштували і можна користуватися. Такого смартфона на три-чотири роки вистачить, щоб ні про що особливо не думати. Так, бюджетка, процесор Helio джі сто, але більшості користувачам, хто там прям в найтяжкіші ігри не грає, цього смартика буде достатньо. У кого є кошти, можна взяти такий самий є чотирнадцятий Pro Plus дванадцять п'ятсот дванадцять за шістнадцять п'ятсот, там і процесор буде краще, і можливості трохи побільше, але не критично. Хто хоче зекономити, також крутий варіант.